Дня, друзі, підписники, знайомі, родичі, колеги. Мене звати Віктор Богданович. Я учасник курсу «Як говорити легко» Артема Пилипенка. Це курс, який навчає вільно володіти українською мовою, почуватися впевнено в кадрі. І от одне із завдань було зняти відео або вийти в прямий ефір для своїх підписників. І, як ви вже знаєте, хто знає, хто не знає, я з кінця дві тисячі двадцять третього року займаюся масажем. Я вивчився, закінчив курси і практикую на даний час масаж. Тож запрошую вас до себе на прийом. Спробую вам допомогти. Нагадаю, перше відвідування в мене безкоштовне. Тобто ви спробуйте, вам сподобається, будемо далі працювати. Подивимося, які у вас проблеми, і будемо працювати. Якщо ні, ну, тоді побажаємо один одному гарного дня і підемо кожен своєю дорогою. Нагадаю, що масажі я роблю оздоровчі. Це загальний оздоровчий масаж, або окремо спини, чи окремо якихось певних ділянок тіла, які у вас проблемні. Але бажано, звичайно, щоб був загальний оздоровчий масаж, щоб вам допомагало більше оздоровляти організм, аніж локально десь якусь певну ділянку пропрацьовувати. А також займаюся масажами з корекції фігури. Це антицелюлітні програми, лімфодренажні, таке інше, щоб ви виглядали більш привабливо, більш стрункіше. Трішки ваша вага, можливо, зменшиться, якщо вона у вас є зайва. Ну і взагалі, щоб ви собі самі подобались. Всі посилання на мої соцмережі і сайт буде під відео. Записуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, дзвоніть. Буду радий вас бачити. Всього вам найкращого. Слава Україні!